Усім привіт! Ми у Львові, це шоу «Запуск». Шоу, в якому ти переконаєшся, що будь-хто, навіть без великого досвіду чи без великих грошей, може запустити товарний бізнес і швидко вийти на результат. Не пропускай жодної серії, бо від цього буде залежати твій успіх в продажах товарів в товарному бізнесі. Ну що, ми можемо починати? Погнали! Друзі, зараз буду телефонувати дівчині, яка буде учасницею першого сезону шоу «Запуск». І зараз ми скажемо їй про це, дамо цю звістку, подивимося на її реакцію. Алло, Саша, привіт!
Привіт, привіт.
Ти зараз у Львові?
Та, недавно повернулась з відпустки вже, а що?
Як твої справи загалом?
Та, в принципі, нормально.
Я тут подумав і прийняв рішення, що хочу тебе бачити першою, першою учасницею першого сезону шоу «Запуск». Як ти на це дивишся?
М, Мене? Ти серйозно? Та ну, я ж взагалі не можу сні- там знімати, діла. Я, звісно, давно вже хотіла пройти твій курс, ти знаєш. Все дивлюсь, все думаю, але просто е, не знаю, чи вийде в мене. Я трошки не впевнена, <laughs> тому що я не знаю, що в мене вийде.
Jamendo dot com.
Пропусти людину. Привіт, Саш.
Привіт!
Як справи?
Та добре.
Ну що, ти готова?
Ну, давай, <laughs> розповідай.
Будемо сьогодні з тобою працювати в ай ті Shuttle, коворкінг ай ті Shuttle. Класне місце. Я думаю, тобі сподобається.
Так красиво тут, слухай.
Да. Будемо працювати, будемо створювати, будемо генерувати ідеї. Погнали. Проходь.
Давай.
Погнали до ліфту. Саш, я думаю, що наші глядачі хочуть почути про тебе. Ну, чи був досвід у тебе в товарці взагалі? Да? От як, які кроки ти робила, які результати, якийсь бекграунд потрібно нам зараз зафіксувати, і потім ми прийдемо до результату, щоб це було, знаєш, точка А, точка Б. Можеш розказати про себе більше?
Всім привіт! Мене звати Олександра. І почну з того, що з Андрієм, з тобою я знайома вже досить давно і досить давно вже слідкую за твоєю історією, як ти розвиваєшся.
Тільки не хвилюйся, будь ласка, не хвилюйся, все нормально, все нормально.
<laughs> Трошки є, трошки, трошки є, тому що це перший досвід моїх таких зйомках. Ось, і... Бля, забула.
Всім привіт! Мене звати Олександра. З Андрієм я знайома вже дуже давно. І вже дуже давно я відслідковую твій результат. Мені цікаво спостерігати за успіхами та досягненням твоїх учнів. І я давно вже працюю адміністратором в салоні краси, працювала тренером в спортзалі. І все було добре, але є такий нюанс, що не вистачає часу на своє життя взагалі. Я от розумію, що всі мрії, цілі, задачі реалізуються не в мене, а саме власника цієї компанії. Я така думаю, та ні, треба щось робити в житті, треба змінювати якось ситуацію. А ще я дуже сильно люблю подорожувати і сам розумієш, постійно графік, коли працюєш по графіку, то подорожі взагалі десь там на якомусь двадцять п'ятому місці, тому що елементарно не вистачає часу на життя. І тому я вирішила нарешті довіритись професіоналу з твоєї справи, тобі, повністю ознайомитись та вивчити товарний бізнес з нуля, як він працює, всю цілу систему, і чітко під твоїм контролем виконувати всі інструкції, всі зобов'язання, <laughs> домашні завдання, щоб дійти до певного результату, запустити певні продажі і ділитися чітким прозорим результатом.
Так, це не була заготовлена промова. Ви там не подумайте, що ми там по якомусь сценарію. В цьому реаліті ми зафіксуємо з тобою точку Б. Я думаю, що вона багатьох здивує. Я вже бачу.
У мене просто вже світяться очі, коли уявляю, що в мене будуть перші продажі і що я вже можу планувати свою першу подорож. І якось так, це моя основна ціль.
Все, можемо тоді починати. А, дивись, у нас зараз з'являться дві циферки на екрані. Це скільки було витрачено і скільки було зароблено. По проекту люди будуть бачити, скільки ми витрачаємо і скільки будемо заробляти там вже ближче до, до фіналу. Чи відіб'ємо ми усі затрати? Це дуже, досить цікава, досить цікава історія.
Ой, дуже сподіваюсь.
От, що нам сьогодні треба з тобою буде зробити? Перш за все, знайти товар і постачальника.
Угу.
Товар – це дуже важлива історія, тому що якщо ми неправильно знаходимо товар, то весь бізнес на, на, наперекосяк.
Взагалі в мене не од... жодної ідеї немає, який товар можна вибрати, розпочати.
З великої кількості товарів нам треба обрати буде один-два товари. Тобто один основний товар просто і другий запасний. Якщо перший не заходить, то ми беремо другий. Окей?
А звідки ти знаєш, що вони будуть продаватися?
Я знаю, що вони будуть продаватися. Ну, дивіться, просто можна, виходячи з досвіду, це все робити, а можна виходячи з інструментів. От ми, я тобі буду показувати, показувати, виходячи з інструментів. Тобто не суто з мого досвіду, а от суто по інструментам. Ти сама зараз побачиш лінію, лінію тренду.
А, тер... а термоси підуть зараз, ні?
Все.
Чи ще рано про них думати?
Термоси. Ну, зараз побачимо. <laughs> Не, не спіши.
Тобто ми зараз знайдемо товар, потім постачальника. Тобі потрібно буде з ними поспілкуватися.
О Боже.
Я тобі розкажу, як це, як правильно зробити. Ми зафіксуємо ціну на товар, щоб тобі було вигідно, вигідно з цим товаром працювати. І ну, це основна наша ціль. Товар основний і запасний, і постачальник. До речі, постачальників ми також будемо обирати основного і запасного, щоб дуже велика кількість підприємців, які працюють по дропшипінгу, вони, коли в них велика кількість продажів, вони не можуть контролювати історію з постачальником. Тобто в одному постачальника закінчився товар і все, бізнес став. Тому, да, тому треба запасні, мати запасних постачальників, щоб вони цю історію виправляли.
Ну да, що потім робити?
Окей?
Ну да, давай.
Ти готова?
Да.
Я бачу страх в очах.
Ну, мені дуже цікаво, мені дуже цікаво, до речі, дуже цікаво.
Можемо починати?
Та-та.
Світ, камера, мотор. Погнали. Так, дивись, Саш. Почнемо з пошуку товару. У мене тут багато вкладок, не зважай. Який найлегший шлях? От найлегший. Це історія з Фейсбуком. Тобто нам потрібно побачити, хто вже щось продає. Ось і все.
Типу, що у Фейсбуці, то в Інстаграмі то крутиться?
Реклама. Реклама. Яка реклама є вже? Тобто, дивись, ми зараз заходимо в Фейсбук. Моя сторінка, якою я не користуюся, суто використовую для пошуку товару. Трішки підтікає, да, вже голова?
Так, <laughs> тільки почали. За, запити, давай подивимося на цей товар.
Дивись, шістдесят коментарів, двадцять два поділилися. Тобто ми вже по першій історії, співвідношення лайків до коментарів і до поділилися, ми можемо оцінити, наскільки цей товар може зайти.
Тепер. Угу. Став лайк. Зберігай.
топ п'ять ніж, це ти правильно сказала, товари для діток – це іграшки, це товари для тваринок.
Угу. Угу.
Ну, та, от як, як приклад у нас є.
Угу. Ти знаєш, моя би кошка зацінила. Я вже давно дивлюсь на це.
Угу. Ну, прикольно, так?
Угу.
Да? Товари для тварин, товари для дому. Це досить популярна тема, це масова історія.
А, ну да. Угу.
Тобто всі можуть купити товар для дому.
Угу.
І чоловіки, і жінки, і, і діти навіть вже купляють.
Напевно, одяг чи ні?
Одяг сто відсотків.
Одяг, так.
І ще одна ніша яка? Як думаєш?
Та без поняття.
Це на чотири зараз.
Не знаю. Здоров'я? Ні.
Здоров'я може бути, але, на жаль, на жаль, зараз це не масова історія.
Спорт. Спорт. Спорт.
Ну, ми з тобою займаємося спортом, але не масова історія це.
Ні. Ну да. Без поняття, чесно.
На жаль.
Ну, ну, напевно, те, що необхідно от прямо зараз, да, те, що відповідно до ситуації, яка відбувається, ні?
А, можемо так відходити. Ти маєш на увазі, які, яка проблематика де, де є?
Ну так, так.
Я використовую зазвичай п'яту нішу, це товари для автомобілістів. Тому що автомобілі є в кожній сім'ї майже, і потрібні товари, типу там різні органайзери і так далі.
М.
Це досить популярна історія.
Ну, я думаю, від, від, яка марка автомобіля теж грає роль.
Дуже, дуже сильну роль грає, але дивись, люди е, до свого автомобіля ставляться наче як до свого житла. І вони намагаються створити найкращу умову для цього.
Mm, угу. У мене просто ще немає автомобіля, тому я, якщо чесно, не цікавилась цією темою взагалі.
Буде, буде автомобіль, на товарці заробиш.
Але, але дуже хочу. Але бачиш, тут коментарі щось мені не подобається. Тут.
Коментарі.
Треба відео, розумієш? Треба відео, тому що то, е, тут афішу якусь зробили негарну, і то люди воно не сильно.
Ну, ми зараз фіксуємо, ми зараз фіксуємо саме офер.
Добре, давай.
Окей?
Знаєш що? Ми можемо з тобою трошки тут познімати, а потім піти в кафе і далі з тобою там розписуватися і, ну, по-нормальному поговорити.
Можемо, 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 можемо. Так, оцю ще, оцю, оцю, оцю ще штучку запиши, товар додому, офігенна тема.
По-взрослому.
Ти, ти кажеш, і починаєш спілкуватися, я тобі підказую.
Угу. Окей, все добре, поїхали. <laughs> Так, треба зібратися. десять, двадцять, сто штук. На яку знижку я можу, можу враховувати?
Не, не спіши.
А скажіть, будь ласка, а ви по дропу працюєте? Все, добре, дякую, до побачення.
Твій номер зафіксували, тобі зателефонують.
Так, так, так.
Все, топ. Погнали далі. Хух, це було нелегко. Ми проінвестували певний час в запуск Сашиного бізнесу. Зазвичай в нашій школі наші учні це роблять, тобто знаходять постачальника, знаходять товар впродовж першого тижня навчання. Ми це зробили за один, ну, фактично один робочий день. Наразі в нас є два товари і по п'ять-шість постачальників. Д З Саші відібрати під кожен товар основного і запасного постачальника і домовитися про найякісніші умови. І, коротше кажучи, по системі краш-тест пройти і вийти на результат. В наступному випуску ми будемо робити дуже важливі речі – це створювати креативи і створювати сайт для продажу. Сайт – це надважлива історія для отримання результату. Тому не пропусти цей наступний випуск. Дякую за увагу, до зустрічі.
У мене є дуже важливі питання, які треба оговорити сьогодні.
Ми покажемо цей товар, покажемо в кінці випуску. У нас вже тут з'явиться перша цифра сто доларів.
Це не нарушує авторські права.
Це законно, якщо ти змінюєш декілька блоків.
А ми це виріжемо? Це Одеса, привіт.
Я вже готова, куди платити?
Але нашу?
Який пікантний товар, я тобі скажу.
Ось.
Щоб в мене купили люди. Це просто вау.
І я думаю, що ти можеш показати зараз цей товар, який ти принесла до нас.
Ну давай, давай, зараз принесу.
Окей? Давай.